Нарешті цей скажений день закінчився, тим паче, блін, дуже якось напряжно після вчорашнього жаркецела. І сьогодні вже духотіще, потрібно привикати до цієї атмосферки. Так що йдемо, можемо тепер видихнути на повні груди і відпочити. Тим паче, оцей режимчик, мабуть, уже потрібно давати на спад і десь спокійненько на позитивчику налаштовуватися на хорошу хвилю, тому що, блін, праця працею, але так можна і підушататися. А взагалі ярчайший не переживаю по цьому приводу. Тим паче, дивіться, який пейзажик у нас ззаді. На вихідних підемо купальний сезон відкривати, якщо погодка дозволить. Я думаю, буде взагалі бомбезно, тим паче повинні фізику ще підкачати, сходимо на тренування і так в режимчику прийдемо до своєї ідеальної форми. Ти переходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. І залітай вечірком на стрім, уже сьогодні пограємо. Я думаю, буде весело. Потрібно десь прокачувати ака. Так що ярчайшого, па-па.